Цей перший пункт, він дійсно цікавий з тієї точки зору, що Лавров там визнав, не визнав, підтримав, не підтримав, але є нюанс. Вони ж можуть почати згадувати, а, п'ятдесят першу статтю про право на самооборону, і б, оте, що вони роблять з чотирнадцятого року, право нації на самовизначення. І Китай, типу, може на це закрити очі і погодитися. Тому отут проблема, що вони там визнають, не визнають, Росія погоджується, не погоджується, підтримує, не підтримує китайський мирний план, до тих пір, доки він не деталізований, і там чітко не записано про конкретний кордон, на який там, скажімо, рік, ну, його можна розвертати в будь-якій...
Угу. Ну, а як ти думаєш, як в практичній площині це може вилитися?
В практичній площині?
Ну, всіх, ціка... всіх цікавить, от, до прикладу.
В практичній площині я боюся, що це буде, е, от про те, що говорили, компроміс з врахуванням ситуації на землі. Ну, що, типу, ми якби визнаємо, але, ну, от дивіться, ви ж Росії, що хоче Китай? Китай не може собі дозволити не зберегти, типу, не зберегти обличчя Росії. Тому що, ну, це не може дозволити.
Чому?
Тому що це ж удар по, по іміджу і Китаю тоді.
Чому?
Вони повинні авторитарній країні.
Та вони їх уже в лайно, вибач, впустили.
Це, їх, це їхня окрема історія. Це їхня окрема історія. Формально для інших, ну, не партнерів, більше сателітів Китаю, це повинно виглядати, що в нас хоч і немає якихось там договорів чи союзів, але ми захистили країну. Чому? Тому що в них такий же тип, фактично схожий політичного режиму, як у нас. Оце ключовий момент. Ми коли про це, ну, от говоримо, давайте не будемо забувати все ж таки про ідеологічну складову. Да, зараз на першому місці економіка, це зрозуміло. Потім, можливо, політика, і потім тільки для Кита-, для Китаю ідеологія. Але вона все одно в якийсь момент буде грати роль. Треба показати, що ми типу їх захистили. От Путін там не забрався геть з України, а він щось там якось викрутився, виходячи в тому числі з того мирного плану.
Тут, тут важливо ще зауважити, що Китай ніколи не говорив про те, що в нас, е, ну, що ми безкінечні союзники з тою самою Росією.
Да, да. Сі Цзіньпін навіть поправляв Путіна, коли той сказав про союзництво, він сказав, у нас типу економічне партнерство.
Тобто він, він, він дуже... Так, так, так.
Да.
Ми, ми, вони дуже-дуже віддалено спілкуються. І постійно навіть самі росіяни дуже часто про це так саркастично натякають, що вроді би ми і прекрасно дружимо, наш ніби папа міра, ну, але все одно він десь там далеко.
Угу.
І знову ж таки, про що я говорив, що дуже багато питань, які ставлять. І ну, насправді, ну, ще раз кажу, Китай не буде грати собі всупереч. Ніколи, він не піде собі всупереч. В нього, ще раз кажу, в нього є зараз дуже серйозні проблеми, дуже серйозні економічні проблеми. Якби в нього цих проблем не було, тому що в нього так побудована економіка.
Ну-ну.
Ще раз кажу, була б в нього економіка побудована, якщо як хоч в Росії, хоч, що можна було це все видирати і так далі, то в Китаї зовсім інше. Ну, ми ж, ми ж прекрасно розуміємо, йому, йому зараз свіфт перекрити, ну кінець буде. Ну, заборонити йому е, це, експорт, що, що залишиться з Китаю? Да нічого не залишиться.
Ну, давайте все ж таки, ну, в Китаї все ж таки і західна економіка переплетені, і ніхто SWIFT не буде забороняти, тому що це собі в ногу стріляти.
Це ж, це ж ларьок, прекрасно розуміємо.
Санкційні режими стосовно Китаю також мають свої червоні лінії, за які Захід не може перейти, тому що, знову ж таки, це собі гірше зробити.
Тому Китай це прекрасно розуміє. І він, він використовує ці залежності.
Так само говорили про газ і нафту, коли, коли в Європу постачали, казали, та ви що, ми ніколи в житті не зможемо, тому що ми в ноги собі повистріляємо. Але щось відмінили? Живуть прекрасно.
Що, що, від, що відмінили?
Ну, постачання газу, грубо кажучи, зменшили, ну, мінімально зменшили, скажімо так, нафти
Ну, там
Ну,
зменшили і так далі.
трохи не так.
А подивіться за соціальне цьому, там, там залишилося до двадцяти відсотків постачання з Російської Федерації.
моделі, моделі диверсифікації існува... моделі диверсифіка... моделі диверсифікації існували ще до війни в Росії проти України. Причому ці моделі були цілком обговорені, економічно прораховані. Вважалося, що зниження залежності від Росії – це багаторічний план, але все ж таки має бути завершений. Європейська комісія відповідні директиви приймала і обговорила це питання ще до вторгнення. Тому, тому шлях до цього був і лінія була вже вказана.
Ще раз кажу, вони можуть писати, бюрократ, бюрократи Європейського Союзу, вони можуть розписати на сто років відмовлення.
Війна лише прискорила те, що мало відбутися.
Те, що можна зробити за рік, за півроку, вони розписують до ста років.
Знову ж таки, війна лише при...
Це просто така Європа, вони не спішать взагалі.
війна прискорила ухвалене раніше політичне рішення.
От. Така сама і тут можна, така сама ситуація тут можна. Якщо є потреба, можна отак от зробити, якщо є бажання.
Ну, це не це.
Є політична воля. Якщо є політична воля, то можна зробити дуже багато, особливо в таких критичних ситуаціях. Проблема в тому, що політична воля зазвичай корелюється з великим бізнесом. Великий бізнес або інвестиції, вони не завжди хочуть е, ну, втрачати кошти. Якщо держава їм компенсує ці кошти, або, скажімо так, замінить, або передасть щось, територію, ну будь-що зробить, тоді вони починають спілкуватися з цим. Ви зараз втратите, але через там п'ять-десять років ви отримаєте в десять разів більше. Ну так, так ведеться бізнес. От вони зараз спілкуються над тим, щоб менше було втрат. Якщо гіпотетично вони домовляться і скажуть, от ми готові зараз зробити отакі, такі-то санкції жорсткі, але ви робите ось це, ось це, ось це. Китай розуміє, ще раз кажу, я просто дивлюся по чому. Е, ну, Китай раніше не робив зовсім кроків назад, взагалі ніяких. Зараз вони почали конкретно давати задню, конкретно давати задню. Це означає, що вони знайшли больову точку. І ці постійні приїзди, оце зараз, це вже скільки раз, це спілкування з Байденом буквально, це декілька місяців тому. І ще раз кажу, і зараз там вони вже їздять до себе додому в Китай і вже там диктують умови, що їм потрібно робити, як потрібно ставити, які санкції вони будуть в майбутньому включати. Ну, тобто я, звичайно, гіперболізую. Звичайно, це не відбувається так, отак прямо приїжджає, так, ти робиш то, то, то.
Ну, ну, звичайно, да, да. Твоя думка. Так.
Ні, звичайно, це зовсім інше. Це, звичайно, досить, досить м'яко, але ведуться перемовини. Я, ну, з моєї точки зору, для України те, що зараз відбувається в глобальному масштабі, це дуже-дуже непоганий такий варіант і шанс, ну, як мінімум, як мінімум зберегти ті території, які є зараз. Я не говорю вже про відвоювання дев'яносто першого року, я говорю про те, що зберегти зараз.
Угу, угу.
От. І плюс дуже непоганіше, ми ж забуваємо в контексті цієї всієї історії з Китаєм і США, заяви європейських лідерів, того самого Макрона. Ну, вибачте мене, але хлопця порвало дуже сильно. Він там він заряджає, вибачте мене, такі е, речі, що, ну, звучать дуже-дуже непогано для України.
Ну так.
Ну, тому що, якщо враховуючи, якщо він каже, що давайте ми будемо помаленьку створювати свій військовий союз, повне фінансування, повне відродження нашого військово-промислового комплексу, Ну так це круто. Давайте, давно, давно час є.
І це, ну, це економіка теж, да, це ж.
Так, так.
Да, да. А Україна там буде займати, повірте мені, далеко не останнє місце.
Бо в Європі серйозно.
Да, дивися, але тут є такий от нюанс. Ми про Китай прекрасно говоримо, про ці двосторонні відносини, вони дійсно мають місце. У мене просте питання, а Україна де в всіх розкладах?
Нема там України.
От, от ключовий момент. Вони та там штатами будуть домовлятися про е, мирний саміт, про вирішення якось питання, е, щоб не було так, що нам потім представлять план, який буде погоджений на рівні Вашингтону і Пекіну, але, м'яко кажучи, він не сильно буде сприйматися позитивно українцями.
Вибач, нескромне запитання. Ти розраховуєш, що буде якось по-іншому?
Ну, я хотів би хоча б вірити, я підкреслюю, хоча б вірити, що наша влада, люди, які приймають рішення, вони розуміють цей ключовий ризик, який не сьогодні народився. Ми ж не першу програму про це, по суті, говоримо.
Ну, звичайно.
Да? І вони мають якесь розуміння, як їм хоча б в цій ситуації, я не скажу там бути на першому місці, але хоча б хоч якось викрутитися і хоч якось ставити свої думки з приводу того, що там повинно бути.
Ну, для того, щоб це розуміти, треба принаймні хоча б дипломатичну роботу будувати правильно, а не посилати людину, на яку немає навіть агремана, з якою не спілкуються, яка не має ніякого досвіду роботи з Китаєм, не, не, не знайома з механікою ухвалення рішень в Китайській Республіці.
<laughs> Отак, да. З якою ніхто не спілкується, да, з якою ніхто не спілкується. Ну, да, да.
Ну, це, це...
Ну, це відповідь, да. Знаєш, щоб не було як у напівзабороненого Булгакова, чи який він там, в якому він статусі, да? Самі прийдуть і самі все дадуть. Ну, не завжди дають по справедливості. Іноді дають, <laughs> да, дають від щедрот.
Ні, це не про Китай. Це не про Китай.
<laughs> От.
Це не про Китай. Тим більше Китай завжди показував, що е, якщо ти будуєш довгий час відносини з Китаєм і з точки зору того, як би пойміть Китай, ну це ж було при Ющенкі, при Кучмі, при Ющенку, при Януковичі, при Порошенку і зараз при Зеленському. Приїжджали, брали кредит, кидали. Приїжджали, брали гроші клюїв на сонячну енергетику і кидали. Відповідно, накопичується певна історія відносин, і ставиться питання, ну, це еліта, яка не відповідає за свої слова, відповідно, їй треба зовнішнє управління. Тоді ми виходимо на когось, хто має на вас вплив. Ми не з вами будуємо відносини, ми будуємо відносини з кимсь. Чомусь Китай має відносини з Лукашенком. Чомусь Білорусь розглядається ними як обмежено суб'єктний, але суб'єкт, з яким ведуть прямі переговори, минуючи Москву, принаймні в економічних питаннях.
Да, за цікавим.
Ну, Білорусь для них просто трамплін в Європу на перспективу.
Зрозуміло, але там побудовані певні,
Сам факт.
Але, ну да,
певні довірчі відносини.
У нас же ж не відбулося зустрічі Зеленського і Сі.
да, да. Ну, тому що Лукашенко там, коли вони беруть інвестиції, Лукашенко там розказує, що ми будемо робити все, що хоче Китай, він робить. Оце питання. От як з тими, що там вони виготовляють, двигуни, які викуповують.
Ну, тому що, тому що, і це тут не ідеологія, тому що, наприклад, є ж історія в Венесуели. Коли в Уго Чавеса вкидалися бабки, до шістнадцятого року Китай був основним кредитором, основним інвестором всіх інфраструктурних проєктів Венесуели. Але коли накопичилась історія відносин про кидання, коли Венесуела просто брала гроші і нічого не робила, їм припинили фінансування. Лише в двадцять третьому році Китай відновив фінансування венесуельських проєктів.
Це нібито ідеологічно це одне й те саме.
Насправді,
Нібито ідеологія мала працювати. Нефіга не працює, гроші вони рахують.
насправді таких проєктів дуже багато було. Якщо згадати Китай, це Китай, Китай відносно китайсько-африканський, коли всі говорили про те, що скоро Китай завоює повністю всю Африку, а виявилося, що вони туди всадили просто, там, не знаю, десятки там, мільярдів.
Ну, слухай, десять відсотків африканських земель на сьогоднішній день повністю контролюються Китаєм.
Ще раз кажу, але
десять відсотків.
І добувної галузі.
майже дев'яносто відсотків інвестицій, які вони раніше інвестували в, в Африку, вони просто закрилися повністю, повністю, тому що там нема що їм робити, взагалі просто нема що робити. Вони вкидали, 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 ну, в нікуди, воно вийшло все в, в, в нікуди.
Ну, в цьому плані, да, да.
От, е, ну, ще раз кажу, Китай дуже багато дійсно інвестував, коли в нього були ті шалені гроші. Ну, знову ж таки, ми елементарно бачимо, до чого це призвело. От, елементарно, ну, у мене таке відчуття, я коли читав там економістів, це американських, що це було спеціально, це все задумано, це все технологічна ринкова економіка, неправильно їм були підказки зроблені в, скажімо так, в банківському секторі, для того, щоб потім, рано чи пізно, це все призвело до цієї бульбашки. Ну, в Америці це стало раніше, а в цьому, в Китаї зараз прийшло. Це було такий спланований такий глобальний заговор прямо проти Китаю. От. Але в будь-якому випадку те, що зараз відбувається з Китаєм, ну, ну гроші, ще раз, шалені гроші закінчились, оці всі. Е, дешева економічна сила, це китайців, вона завершилась. Її вже також немає, це вже не, не ті, ті, не ті часи.
Угу.
Е, Я зараз почав часто повторяти, що на заміну Китаю приходить Індія, тому що там, звичайно, набагато кращі умови для інвестування, набагато більше населення, і на відміну від Китаю, яке скорочується кожен день, і причому дуже потужно скорочується, найгірше там приріст населення, певно, в цьому регіоні. Тобто там критична дійсно ситуація. Як то кажуть, <laughs> як то, поматросив і бросив. Тепер давайте ми перекинемо всі інвестиції куди? В Індію. Тим більше ж кажу, недавно зустрічалися там і інвестори з, з, з Сі Цзіньпінем, і наскільки мені відомо, то ні до чого вони не домовилися взагалі.
Безрезультатно, да?
Тому, в принципі, ну, ще раз кажу, виборів для Китаю немає. Ми дуже цікаво хотів прокоментувати. Ти сказав, що про Україну ми забуваємо. Я скажу, так стоп, ми, ми і про Росію забули.
Ні-ні-ні, я не кажу, що забуваємо, ми просто дивимося.
Ми зараз говоримо, ми зараз говоримо про глобальний світ, який керує Росією, керує Україною, знаєш, як цими маріонетками. Слухай, ну з іншої сторони, я частково навіть з тим погоджуюся. Ну реально, подивися, ми зараз були, ми почали зі сторони такого маленького героя, знаєш, така пісня Макаревича, «Маленькі герої», типу, ну, нас ніхто не, не, як там, не помічає, да, так само і тут. От, і е, прийшли до того, що ми ще тут диктували умови. Потім ми плачевно, зараз ми плачевно просили, вже буквально благали про цю допомогу. Росії там набагато все простіше, але вони також благають. Вони також благають про цю допомогу. І, до речі, я навіть е, читав статистику, не статистику, а там економічні дані по е, постачанню, е, якщо не помиляюся, чи нафти, чи газу, не буде в Китай. Там в них там проблема в тому, що вони там йдуть собі навіть в мінус.
В деяких аспектах вони йдуть собі в мінус. Там постачає там, для того, щоб вийти в плюс, там треба триста з чимось там доларів, а ви постачаєте там нижче там набагато. Тобто, ну, це російські економісти там говорять. Наскільки це правда, я не знаю, але якщо це правда, тоді питання до мене, ну, взагалі, для чого це все існує? Чи для того, щоб просто тебе не кинули, щоб для того, щоб хоч ти, хоч ти залишився на моїм цим, як то кажуть, другом, хоч в таких критичних ситуаціях ми будемо тобі в собівартість віддавати, хай буде так, якщо навіть не в мінус, то в собівартість віддавати, аби просто ти залишався нашим компаньйоном. Або я не розумію просто ці, цю, цю ситуацію. Ну, в будь-якому випадку так довго Росія не зможе існувати. Давайте будемо відверті, скільки так можна?
Ну, там доходить до смішного, тому що, наприклад, споживчий ринок, якісь там товари повсюдного використання, там каструлі, наприклад, чи там якісь там ще речі, які Росія сама нібито могла би виготовляти, вони вбивають своє виробництво, тому що Китай...
Постачаю, да, все постачаю, все, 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 да, імпорт.
Так, і вони субсидують це постачання, росіяни погоджуються з цією картинкою, вони не застосовують протекціоністські заходи, вони погоджуються на закриття цих компаній, на, на, на допуск китайців, зачищають ринок, звільняють робітників, фактично працюють на китайський ринок. І це цілі, цілі регіони Росії, за Уралом це повсюдно.